Підготовка водойм до Водохреща. Традиційно франківські рятувальники напередодні свята Богоявлення взялись за чищення озер та річок. Наша Ольга Нестерук побувала на одній із локацій та готова розповісти, де безпечно цьогоріч буде занурюватись.
Обстежують та очищують дно, а також визначають характер течії. Саме на ці основні критерії під час перевірки водойм зважають рятувальники. Одну із перших цьогоріч вони перевірили Бистрицю Надвірнянську.
Цього разу дістали тільки гілки від дерев, а так більше сміття мінімум. Ну, з кожним роком, хочу вам сказати, його стає все менше. Напевно, добросовісніші громадяни наші стають, значить сміття стає все менше. Ну, гілки це може пошкодити, надати, ну, може завдати травми, там, ноги, руки, може людина по, по, подря, ну, подерти собі ноги, руки, а так, якщо їх вилучити з води, значить буде безпечно, тут дно рівне, течія мінімальна, значить тут придатне місце для святкування Водохреща.
Цьогоріч для безпечного купання в Івано-Франківську облаштують три локації.
Це тут безпосередньо по вулиці Івасюка, це буде міське озеро, а також металобаза Пасічна.
При цьому біля кожного із місць купання будуть розставлені намети.
Буде тепленько, буде чай, будуть бутерброди, тобто все, що необхідне, у нас тут буде. Крім того, ми забезпечуємо медичний супровід даного свята. У нас будуть працювати тут і правоохоронці, і комунальна установа, установа Добродій, будуть працювати Нацгвардія. Тобто безпека людей на першому місці. Ну і, безумовно, буде це рятувальники наші, водолази, які будуть від початку до завершення самого дійства.
За рекомендаціями надзвичайників, для занурення потрібно обирати лише відомі вам місця та дотримуватись елементарних правил безпеки.
Не вживати алкоголь та не лізти в воду. Це перше правило. Друге правило, ну, звичайно, тут є такі ділянки, що плити трішки слизькі, значить, треба бути обережно, один одному допомагати спуститися в воду, так само і вийти з води.
Утриматись від занурення варто і людям, які заздалегідь не підготувались до цього. Все ж основною локацією для святкування Водохреща в Івано-Франківську традиційно стане берег Бистриці Надвірнянської. Саме тут о десятій тридцять розпочнеться богослужіння, а після освячення водойми. А от загальноміське освячення води за участі духовенства У Ге Ка Це та Пе Це У відбудеться опівдні на Вічевому майдані.